Наснаги, віри в себе, здоров'я.
Хлопці, ми за вас молимось, повертайтесь, будь ласка, здорові і живі до нас.
Щоб вони проливали свою кров не зря.
Повертайтеся живими, хай якнайскоріше буде мир в нашій країні.
Be brave, keep on going and Slava Ukraina.
Перемоги і повернення додому з перемогою.
Щоб вони перемогли і були здорові.
Щоб вони були щасливі, щоб вони поверталися живими і здоровими.
Не забувати про те, що їх вдома чекають, в першу чергу. І щоб вони верталися всі живими.
Хлопці, тримайтеся. Хлопці, ми, я, ми під мобілізацію. Якщо треба, ми будемо там. Але повертайтеся, хлопці, всі.
Были без последствий для них все эти события, которые были в последнее время. Чтобы это закончилось как можно лучше.
Тільки витримки і тільки величезного почуття патріотизму, тому що, напевно, ні в кого в Україні такого почуття патріотизму, як у них, не залишилося.
Мужество, да, и спасибо за то, что они там, за то, что они делают это для нас.
Тьма совсем чуть-чуть иногда закрывает свет, но потом свет обязательно побеждает.
Для меня действительно это большое счастье знать, что наши украинские ребята настоящие мужчины, что они действительно патриоты, что любят свою страну, как бы ни было и что бы ни было. Огромное вам спасибо. Я всегда вас поддерживаю и буду поддерживать.
Сили вам, мужності, здоров'я.
Всього вам найкращого, хлопці, тримайтесь, ми з вами. Так що ми вас не забуваємо, всього вам найкращого. Щастя вам і всього найкращого, здоров'я.
Хлопці, приїжджайте з перемогою, ми вас всі чекаємо. Бережіть себе.
Ми всі вас віримо, хлопці, всього найкращого.
Не тіряйте надію, все буде добре.
Главное, чтобы все вернулись, и очень хочется мира.
Всі снаряди зривались, краще, щоб зовсім не зривалися, якщо зривались десь далеко від вас, а ваші снаряди попадали, куди ви стріляєте.
Це мужні люди, вони переможуть і все буде добре у нас.
Каждый день он их приближает к тому, о чем они валят и к чему они идут.
І нашим хлопцям перемоги.
Силы им, мужества и счастья.
Я желаю им быть живыми, быть счастливыми и чтобы скорее закончилась война.
Щоб ви відчували те, що ми робимо тут, що ми підтримуємо вас, що ми думаємо про вас, що ваші дружини, дівчата, діти, вони пам'ятають про вас і те, що ви робите, це дуже класно. Дякуємо вам за все. Слава Україні!